Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі, і сьогодні в нас друге відео міні-курсу по тому, як побудувати ефективні екологічні стосунки з банком. Сьогодні ми поговоримо про зменшення ризику втрати коштів. На жаль, ніхто не може вас вберегти від ризику втратити кошти. Я наведу слайди, які я показував під час першого відео, що була втрата вкладів СРСР, при тому, що хто ж це міг здогадатися, що Радянський Союз рухне. Були знецінення гривні через макроекономічні чинники, які, в принципі, можливі і в майбутньому, особливо враховуючи турбулентний світ. Проте банкопад в Україні я вже виділив зеленим, тому що можна побачити деяку закономірність і її використати. Ну а криза 2008 року і Lehman Brothers – це якраз доказ того, що ніхто не може вам дати гарантію, тому що найкращі економісти в світі продивилися кризу 2008 року. Ну а Lehman Brothers – це величезний банк, а його правління довело його до банкрутства, неправильно оцінюючи ризики. Тому, на жаль, ніхто вам не може дати гарантію, проте є способи, як зменшити цей ризик. Не знаю, наскільки це порівняння доречне, але це як коли молода сім'я ще не хоче заводити дітей, то є способи, як зробити так, щоб вірогідність була менша, проте жодна контрацепція не дає 100% гарантії. Ось так само і з ризиком втрати коштів через банк. Можна дуже сильно зменшити, проте 100% ніхто не дасть. Що я можу зробити, так це поділитися своєю логікою, як я особисто обираю банк для співпраці. Перш за все, давайте пробіжимося по критеріям, які ми оцінюємо, коли ми хочемо вибрати собі банк. В першу чергу ми дивимося, мабуть, все ж таки на фінансові умови. Тобто, скільки нам буде коштувати обслуговування, що ми маємо платити, що нам банк буде платити, якщо ми будемо розміщувати кошти. Це для багатьох людей основний такий чинник. Друге – це зручність. Банк може бути надійним, може давати хороші ставки, проте якщо в нього вічно недоступний інтернет-додаток, то з таким банком працювати буде важко. І ще якщо в нього немає відділень і він не працює з різними системами, які забезпечують роботу банкоматів, ну це може бути проблематично. Тому зручність вона важлива. Ну і третє – це надійність. Я думаю, що тут і пояснювати нічого. Ми, взаємодіючи з банком, будемо очікувати, що він виконає свої зобов'язання перед нами. Варто проговорити, що жоден з цих критеріїв не має в банку дуже сильно провисати, тому що якщо банк має класний додаток, але він на грані дефолту, то таке собі задоволення з ним співпрацювати. Або якщо в нього знову ж таки класний додаток, але щоб ним користуватися, ми маємо дуже багато грошей платити. Тому всі ці критерії мають бути на високому рівні, проте в залежності від операції ми можемо більшу питому вагу для свого рішення приділяти конкретно одному з цих трьох показників.
Давайте згадаємо з попереднього відео табличку, де ми описували взаємодію з банком, і спробуємо проставити ризик цієї взаємодії. Перше – це транзакції. Важливість для нас критична, ризик, як на мене, низький. Тому що якщо ми використовуємо банк просто як гаманець, там якісь незначні робимо покупки, в супермаркеті розраховуємось, то ми не зобов'язані тримати там якусь величезну суму коштів, ми просто користуємось цим банком, тому що це зручно. Друге і третє, вони тут переплітаються – зберігання коштів і покупки від 400 тисяч гривень. Тобто це означає, що ми тримаємо в банку досить велику суму, проте плюс в тому, що ми можемо цю суму швидко зняти, тому що це не депозит, ми не зобов'язані чекати якоїсь дати. Звісно, можуть бути якісь обмеження від Національного банку, які є зараз, тому що зараз особливий період. Проте ризик не такий високий, як при інвестуванні, тому я все ж таки пишу середній ризик. Четверте – це інвестування. Як ми проговорювали в минулому відео, це для нас інструмент, який важливий, тому що коли в нас не дуже багато грошей, коли ми ще не купили якусь нерухомість, щоб здавати, або не вклали гроші в свій бізнес, то ми можемо інвестувати через банк. Тому важливість для нас висока і ризик він також високий. Тому що це один з уроків 2008 року, що якщо ви поклали гроші на депозит, то поки він не завершиться, вам гроші не повернуть. А за цей період ви просто маєте вірити, що все буде добре. І тому, коли ми говоримо саме про інвестування, дуже важливо уважно обирати банк. І п'яте – це кредитування. Важливість для нас середня, тому що, окей, ми зараз тут в першу чергу говоримо про безпеку. Це вже інше питання, що вся вигода по великому рахунку сидить в кредитуванні, ну але якщо ми говоримо про безпеку, то середня, тому що ми говоримо про ті ліміти на оплату частинами, які я проговорював, про такі якісь незначні операції, які ми можемо отримати через те, що ми розміщуємо кошти. Ну і ризик також середній, тому що я би не радив навіть брати кредит в поганому банку, тому що хто його знає, він може завалитися, і цей ваш кредит мігрує в якийсь інший банк, вам потрібно буде з ним далі працювати, ну таке собі задоволення. Особливо, якщо ви берете якийсь довгий кредит, тому я визначу цей ризик як середній. Тепер давайте об'єднаємо ті критерії, за якими ми робимо вибір, із тими операціями, які ми проводимо. Давайте для кожної операції придумаємо, який критерій для нас рушійний. Для транзакцій для мене рушійна зручність. Для зберігання коштів я все ж таки вважаю, що надійність, тому що, як ми бачимо, можуть бути обмеження НБУ на зняття великої суми коштів, тому потрібно вірити, що найближчим часом з цим банком все буде добре. По-друге, покупки вони ближче до зберігання коштів, теж надійність. Інвестування тут 100% в першу чергу надійність, навіть можна поступитися деякими фінансовими умовами, тому що ті, хто йшли за фінансовими умовами, то вони отримували лише 200 тисяч від фонду гарантування, а далі до побачення. Тому в першу чергу надійність, далі дивимося на фінансові умови.
Ну і кредитування я все-таки тикнув фінансові умови. Проте є ось така фішка, що там, де ви маєте обороти, зберігаєте кошти і інвестуєте, то він часто вам дасть і найкращі умови. Звісно, є одна величезна зірочка, що не всі банки націлені на кредитування фізичних осіб. Тобто є великі іноземні банки, які кредитують бізнес, а у фізичних осіб вони лише залучають кошти. І це потрібно розуміти, що якщо ви точно впевнені, що ви не будете кредитуватися, то ви можете подивитися на деякі іноземні банки, які максимально надійні, проте ви не отримаєте від них якусь зручну пропозицію в плані кредитування. Продовжуючи думку, я би об'єднав ці наші операції ось так, що там, де транзакції, я в першу чергу орієнтуюсь на зручність, а по всім іншим в першу чергу на надійність, але також тримаю в голові фінансові умови, тому що, як я проговорював, не всі банки націлені на роботу з фізичними особами. Тому якщо два банки, в них надійність десяточка, то вже ми дивимося на фінансові умови. Кому ж ми більш цікаві. Продовжуючи тему критеріїв, зручність я залишаю вам на розгляд, тому що те, що зручно одній людині, може бути незручно іншій. Фінансові умови ми більш детально проговоримо в третьому відео і значно більш детально в останньому, в п'ятому. А про надійність ми поговоримо сьогодні. Тут ми з вами пограємо в інтерактив. Дайте відповідь на питання, що для вас є ключовим показником надійності. Звіримо наші відповіді через 3, 2, 1. Моя відповідь – власник. Чому так? Є дві причини. Перша причина стосується не лише банків, а в принципі бізнесу. Проте банків це ще з великим таким знаком оклику стосується, що коли ми починаємо з кимось співпрацю, ми перевіряємо ділову репутацію людини, яка керує бізнесом, яка володіє цим бізнесом. Ну а друге – це статистика, тому що я казав, що в нас вже були хвилі банкопадів, і на основі цього можна зробити висновок, які банки більш схильні до того, щоб валитися. Які ж бувають банки за формою власності? По-перше, це державні банки. Державні банки, як на мене, вони максимально надійні, тому що, що би з нашою державою не ставалося, яку б кризу ми б не переживали, вони ще не оголошували дефолти. Тобто на нас може найбільша країна в світі напасти, проте наші банки, вони далі зберігають платоспроможність, далі вони тримаються. До того ж, коли держава бачить, що щось недобре робиться з якимось іншим банком, то він дуже швидко може стати або державним, або закритися. Тому те, що банк вже державний, особисто для мене це велика гарантія його надійності. І через те, що він державний, я можу йому багато чого іншого пробачити. Друга категорія – це доньки іноземних банків. Це ті банки, якими володіють якісь іноземні банківські групи.
Стосовно таких банків потрібно дивитися. Бо, знову ж таки, згадую ще свої студентські роки, і колись нам викладач казав, що ці банки можуть бути більш надійні, ніж державні, тому що державний банк може разом з державою мати великі проблеми, а от донька іноземного банку, вона може виплатити нам кошти лише через те, що материнська структура не хоче втрачати репутацію. Тому особисто мене вчили, що донька іноземного банку може бути більш надійна, ніж навіть державний банк. Проте потрібно дивитися, що ж це за донька іноземного банку. Тобто, якщо материнська структура входить в топ-10 за активами, за капіталом, то так, такий банк він супернадійний. Проте, можливі різні інші ситуації, можливо, група в принципі збиткова, проблемна, або капітал там може бути не такий вже і великий. Тому тут вже треба уважно аналізувати. І третя категорія – це приватні банки. Як на мене, це найбільш ризикова категорія, тому що історично дуже багато банків, якими володіли українці, фізичні особи, підприємці, вони банкрутували. Тому, коли ми співпрацюємо з приватним банком, ви повинні довіряти тій людині, яка ним керує. От цей підприємець, я вірю, що в нього все буде добре, тому окей, я буду вкладати кошти в цей банк, яким володіє якийсь українець. Проте, знову ж таки, кажу статистично, багато таких банків завалилося, тому тут потрібно бути уважним. Тому, звісно, для мене топ-1 показник – це структура власності, проте ще є інші показники, які я тримаю в голові і які я аналізую. По-перше, це фонд гарантування вкладів. Я знаю, що якщо з банком щось станеться, то мені компенсують 200 тисяч гривень. Тому я можу особливо сильно не заморочуватися, коли я обираю банк чисто як гаманець, щоб зручно за щось платити. По-друге, можна довіряти незалежному висновку аудитора. Але тут дуже важливо, що це має бути іноземний і авторитетний аудитор. Тому що банки, вони проходять і в українських аудиторів, проте дуже так часто буває, що українські аудитори пишуть хороше заключення, а іноземний вже таке, як воно є насправді. Який аудитор авторитетний іноземний, можете загуглити топ-4 аудитора і там побачити назви. Також важливо, чи банк співпрацює з рейтинговим агентством Fitch, Standard & Poor's, Moody's. Якщо банк з ним співпрацює і це рейтингове агентство виставляє оцінку, то це дуже добре. На саму оцінку, можливо, і немає сенсу дивитися, тому що вона може бути обмежена рейтингом нашої держави, який низький. А от те, що вони пишуть, що вони бачать про цей банк, це варто почитати. Третє, що в мене написано? Банк – живий організм, він має зростати і розвиватись. В ідеалі зростають прибуток, активи і капітал. Ну, це по великому рахунку як якась квіточка, тобто якщо вона цвіте і пахне, випускає нові листочки, то цілком можливо, що вона проживе довго. Якщо вона у нас жовкне, і виглядає не дуже, то явно скоро їй кінець. Так само і з банком, якщо в нього ростуть активи, якщо він прибутковий, якщо в нього ще й капітал росте, тобто прибуток акціонери не виводять, то це хороший знак, з цим банком можна довго працювати. Проте тут є та зірочка, про яку я говорив. Державні банки, вони можуть бути збиткові, вони можуть бути з точки зору ефективності не суперкласні, проте це не дуже впливає на їх надійність, як на мене, як на мій погляд, тому що якщо з ними щось буде, їх дофінансують. І четверте, я тримаю в голові, що для хорошого банку ми рядовий клієнт у великій вибірці. Що я маю на увазі? Що великому банку не цікаво заключити з нами договір, а потім нам руки якось викручувати тим, що там є якийсь маленький текст в договорі, щоб в нас щось віджати. Великий банк, він по великому рахунку хоче нам лише щось видати, потім вчасно отримувати свої платежі і закрити справу. Він не буде нам щось таке робити, щоб реалізувати наше заставне майно. Тобто, якщо я співпрацюю з хорошим банком, то я вірю, що якщо я буду виконувати договір, то все в мене буде добре. Також хочу згадати про такі речі, на які я звертаю увагу, проте це далеко не істина в останній інстанції. По-перше, я тримаю в голові, що НБУ – це наш національний топ-аудитор, він уважний, професійний, проте вже були в нього помилки, тому що були такі ситуації, що були банкопади, і він не зміг нас від цього уберегти. Проте НБУ – це топовий аналітик, я дуже уважно читаю його звіти, вони мені дуже важливі, і я їм вірю. Тому НБУ – це та інстанція, на яку я звертаю увагу, коли він описує, що ж в нас робиться з економікою, що в нас робиться з банками. По-друге, нормативи НБУ – це дзвіночок, але їх треба вміти читати. Навіть деякі топ-банки прямо зараз порушують ці нормативи, проте нічого поганого з ними не робиться. Тому що, знаєте, нормативно норматив не приходиться. Якщо банк збитковий і в нього проблеми з капіталом, то це страшно. Якщо в банку проблеми з ліквідністю, то це теж не дуже добре. Проте, якщо в нього щось не так з валютною позицією, то це вже треба розбиратися. Тобто, знаєте, це вже такі речі, які не супер очевидні. І, наприклад, ось це от порушення нормативів я можу описати, наприклад, що коли з будинку йде дим. Це може як і стріха горіти, а просто може бути камін якийсь включений, і це треба розуміти, що ж з цього будинку йде дим. Ну і також варто звернути увагу, що коли вже дим іде і це горить стріха, то це вже пізно вам щось робити, а у вас депозит, який ви не можете зняти. Тому те, що в банку щось не так з нормативами, ми до уваги беремо, проте це потрібно вивчати.
Третє, слідкуємо за новинами і довіряємо лише авторитетним джерелам. Ну, особисто я читаю Finance.ua, Мінфін, Економічну правду. Четверте, це раптові щедрі умови, можливо, це сир у мишоловці. Так, може бути таке, що в банка проблеми з ліквідністю, і він пилососить ринок, пробує максимально залучити кошти, проте, з іншої сторони, це просто може бути така ринкова ситуація, що, наприклад, підняли облікову ставку, і банки починають гнатися за ресурсом, тому що вони знають, що вони можуть під більші відсотки всі гроші, які залучать, покласти просто в НБУ і мати з цього вигоду. Тому тут також потрібно додатково аналізувати, чому ж це банк такий щедрий. Так, я вже багато всього наговорив, давайте я підсумую 100 слів. По-перше, я розділяю, для чого мені потрібен банк. Чи це просто гаманець зручний, чи це мій довготривалий партнер, через який я інвестую і в якому я буду кредитуватися. Якщо це гаманець, то по великому рахунку мене цікавить зручність. Якщо це довготривалий партнер, то в першу чергу я дивлюсь на структуру власності. Якщо це державний банк, то це окей, тому що я державі довіряю. Якщо це міжнародна банківська група, то я дивлюсь аудиторське заключення по групі і по українському банку. Також дивлюсь, які проставлені рейтинги. Якщо це наш український банк, то я також дивлюсь на власника, дивлюсь на рейтинги і дивлюсь, чи взагалі міжнародні рейтингові агентства виставляли якийсь рейтинг. Ну, або як мінімум дивлюсь на заключення міжнародного аудитора. І дивлюсь я, якщо ми говоримо про банківські групи міжнародні і українські приватні банки, то я дивлюся, що в них робиться з їх активами, капіталом, прибутком. Тому що якщо там все погано, то навряд чи я буду в цей банк вкладати. Що стосується державних банків, то якщо в них є ріст, то це супер, якщо в них якийсь незначний спад, то це не катастрофічно. Тому що я вірю, що держава їх докапіталізує в разі чого. Ну що, на сьогодні буду завершувати. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайк і чекаю вас в наступному відео, де ми вже будемо говорити про кредитування. Почуємось!